Після поразки «Шахтарю» у матчі двадцять шостого туру чемпіонату України у «Динамо» залишилось фактично єдине завдання на сезон – вдалий виступ у Кубку України. Наша команда стартувала у цьому турнірі зі стадії однієї восьмої фіналу. Наприкінці жовтня минулого року «Динамо» на Олімпійському приймало Луганську «Зорю». Протягом матчу динамівці двічі виходили вперед і двічі гостям вдавалося відігратися. На гол Гонсалеса у першому таймі «Зоря» відповіла з пенальті. У середині другої половини відзначився Віктор Циганков. Та за хвилину до кінця основного часу рахунок зрівняв центральний захисник Сіваков. В екстратаймі забивали лише динамівці. Спочатку Буяльський чудовим пасом вивів сам на сам Дерліса Гонсалеса, а потім два пенальті заробив і реалізував Жуніор Мораес. Матч однієї четвертої фіналу проти «Нафтовика» мав відбутися ще восени, та через неготовність поля стадіону в Охтирці був перенесений на початок квітня. Першолігову команду кияни переграли з мінімальним рахунком. Наприкінці першого тайму Денис Гармаш забив після подачі Миколи Морозюка. У півфіналі на шляху «Динамо» до трофею волею жеребу опинився М Ф К «Миколаїв». Муніципальний клуб з одноіменного міста зараз не дуже вдало виступає у першій лізі, перебуваючи на межі виліту до нижчого дивізіону. Пам'ятаючи про скандал, з яким донецький «Шахтар» потрапив до півфіналу Кубку, не зігравши матч з Полтавою через проблеми з полем, «Динамо» вирішило зіграти на випередження. Минулого тижня у Миколаєві побував заступник директору стадіону імені Лобановського Анатолій Колоша. Відомий на всю країну агроном за допомогою техніки, яку доставили з Києва, надав допомогу місцевим спеціалістам у підготовці поля до майбутньої гри. А як до матчу підготувалася сама команда, ви можете побачити в середу, двадцять шостого квітня о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі два плюс два. Півфінал Кубку України. Миколаїв – Динамо.